470 гектарів української землі. А всі задають запитання: нащо ти стільки награбив у звичайних людей? Сон мені снився, що Кривецький пупс бігає до Цуцкірідзе, до Богдана Драпятого, жаліється, що мені зробити з Спринським, потім побіг до ГУРу, до СБУ, а вони сміються всі, кажуть, та Спринський каже, що ти на ФСБ працюєш, підозра тобі скоро буде. До Палиці позвонив, каже: "Ігор, що мені робити?" А всі задають запитання: нащо ти стільки награбив у звичайних людей? 470 гектарів української землі біля іподрому, колишній іподром і землі обслуговувані іподрому біля Львова, роздадуть ветеранам Збройних сил України. Кривецький Ігор з Височанським Романом вийдуть, вибачаться і розділять тих 470 гектарів землі. Звісно, ми будемо говорити по інших награбованих землях, як вони мають повернутися у власність держави. Ідентично Ігор Палиця, що повинен віддати державі, Садовий Андрій та весь перелік внутрішніх ворогів, як я вважаю, які постійно паразитували на українцях.